Ось так повертаються додому двісті п'ятнадцять героїв України, які більше чотирьох місяців перебували у російському полоні. Першою ступає на рідну землю капітан медичної служби вагітна Мар'яна Мамонова з Рівненщини, яка ще з четвертого квітня була у неволі. Жінка з дня на день готується стати мамою. Разом з нею звільнили ще двох героїнь при надії – Яну Шумовецьку і Анастасію Черненьку. Повернулися і п'ятеро легендарних командирів, десять іноземних легіонерів.
Загалом сто вісім бійців Азову, загалом сто вісімдесят вісім героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом двісті п'ятнадцять героїв. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники Служби безпеки України та інші.
Країна-окупант та її президент-диктатор так хотіли повернути кума Путіна і фаната Росії Медведчука, що погодилися звільнити двісті українських захисників замість п'ятдесяти, як пропонували спочатку. Ще п'ятнадцять героїв вдалося повернути, відправивши назад до країни походження п'ятдесят п'ять орків.
Україна домовилась з Туреччиною, я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни, але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега.
Бойових офіцерів, серед яких командир полку «Азов» Редіс та його заступник Калина, морпіг з тридцять шостої бригади Волина та нацгвардійців одразу доправили до Туреччини. Вже там герої звернулися до українців, керівництва держави та побратимів, які продовжують давати відсіч окупантам.
У нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Пане президент, пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють. Дякую вам від усього складу Збройних сил, від морських піхотинців, які захищали Азовсталь.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
Також одразу до Саудівської Аравії доправили десять іноземних бійців, серед яких п'ять громадян Великобританії, двоє США та по одному з Марокко, Швеції та Хорватії.
Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріяді.
Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн.
Обмін полоненими, який відбувся двадцять першого вересня, один із найбільших з початку повномасштабної війни. Серед двохсот п'ятнадцяти звільнених четверо мешканців Рівненщини.